Всім привіт! Сьогодні ми збираємося виконати ще один кулінарний челендж. Чому ми як...
В тебе не виходить. Поглянь! Всім привіт, ласкаво прошу на моє відео. Я не згинаю там, я згинаю тут.
У мене не виходить.
Так, тому що в тебе немає мускулів.
Це буде наше перше відео в нашій офіційній кулінарній серії. Хоч ми і готували приблизно половину, навіть більше половини відео, два із трьох, але це ніби справжня кулінарна серія.
Це справжня кулінарна серія. Окей, давайте розпочинати.
Тож, по суті, я та, хто... О, є, стривай, ми додамо до цього родзинку.
Дай їй сказати. Продовжуй.
Ми додаємо до цього родзинку, і просто, щоб зробити це цікавішим, єдина, яка знає, як готувати піцу, буде із зав'язаними очима.
Я точно вважаю себе кухарем цієї сім'ї. Ви, дівчатка, можете їм розповісти.
Вона феноменальна.
Вона чудово готує і робить їжу просто неймовірною.
Тому сьогодні я в основному розповім їм, як приготувати піцу, тому що я не буду бачити, що вони роблять.
О, я погано готую.
О, я, мабуть, повинна зав'язати собі руки.
Я не зможу нічого торкатися. Ні, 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 тільки не зіпсуй мою зачіску.
О, ні!
Можеш поправити мою зачіску? Ні.
Завжди, тож ти хочеш підкласти це під своє волосся? Чому ми спочатку зав'язали тобі руки?
Я зараз буквально почуваюся Дакотою Джонсон.
Це має бути досить туго, щоб ти...
Ні, це дуже сильно.
Зате можеш використовувати свої пальці.
Для чого? Щоб перевірити погоду.
Чому б нам не зробити, типу, сліпий, німий... Почекайте.
Як я зможу допомогти вам, якщо я ще буду стояти мовчки ось так? Ми готуємо піцу з куркою і маслом. Санде дуже хороший пекар, але як вона готує, я не знаю.
Та нормально, мені подобається.
Еллі, ну я не знаю, коли вона востаннє готувала, іноді вона готує щось дивне. Але в мене добре виходить. Таке відчуття, наче хтось це вже їв. Але неважливо. Перше, що ми зробимо, це я хочу, щоб ви, girls, взялися за тісто. Чи ми повинні помити руки? Так, помийте руки.
Ні, ні. Ти чекатимеш своєї черги, терпіння, терпіння.
Окей, Еллі, зупини свій сарказм. Гаразд, як тільки знімете харчову плівку з тіста, покажіть їм, яке гарне моє тісто. Я зробила його. Ти що, підкинула його?
Ні.
Не підкидуй його, пообіцяй. Дівчата, не кидайте його. Дівчата?
Ой, це недобре.
Та я не підкидувала його. Тож зараз, що ти робиш? Прибери стіл.
Пробач.
Хто щойно наступив на мене?
Йди, йди. Скільки кусочків повинно поміститись?
Не запитуй у мене дурниць, будь ласка.
Ні, я серйозно.
Приблизно дванадцять. Ого, це велика.
Наскільки великим воно повинно бути?
За розміром, як піца. Чи можу я тобі допомогти?
О, так.
О, молодці, мені подобається допомога один одному.
Їй треба багато допомоги.
Чому моя виглядає так потворно? Ні, дівчата, ні. Одна з головних речей – це естетика. Якщо це виглядає погано, виправ це. Окей, виглядає дуже добре. Заждіть, тож ми робимо дві однакові курячі піци?
Ні, два різні вида.
Окей.
Ми збираємося зробити... О, о, ти в порядку?
Хто це залишив відкритим?
Що? Як щодо одного кілограма чотирьох сирів?
Окей, чотири сира почніть натирати на терку.
Прагнення задихнутися тут дуже сильне.
Можеш зняти штани.
Мені потрібна вода, вибачте, я пересохла.
Бажаю тобі удачі.
Мускулисті спогади.
Подивися, скільки всього ми вже зробили, а ти просто стоїш там і просиш води. Я зайнята бути шеф-поваром.
Скільки сиру ще потрібно? Допоможіть мені попити. Ні.
Може, тобі трохи допомогти?
Ну, добре. У мене все виходить.
Ну, а мені потрібна вода.
Чому ти така здорова?
А я пропонувала тобі допомогти, але ти хочеш бути великим мужиком.
Хтось має це прибрати. Тільки не кажіть, що вона впала. Позвіть мене перед тим, як хтось знову впаде. Ти в порядку? Мій олівець для губ все ще на губах?
Про що ти думаєш?
Ну, ти ж в порядку. Як думаєш, цього достатньо?
Ні, я можу схопити та з'їсти це, але нам все одно доведеться натерти інший сир.
Інший сир?
Ні, я маю на увазі, щоб ти ще потерла.
Щоб нічого не залишилось?
Я не знаю.
Як виглядає моє волосся з цього боку? Е, нормально виглядає. Це що, сир у воді, яку я пила? Ні.
Тож, через те, що курка вже очищена, візьміть ножниці та наріжте її не надто дрібними кубиками. Як? Покажи на своїх пальцях.
Мені здається, що я не можу використовувати свої руки. Подивіться на мої ноги.
Завжди це хіба рахується, якщо ти використовуєш свої пальці на ногах? Добре, друзі, зараз ми переходимо до жарки. Будемо зараз жарити.
Зараз потрібно трохи солі, трохи перцю, трохи чебрецю, трохи коріандру. Шматки повинні бути маленькими, дівчата. Як три пальця.
Ні, ні, вони повинні бути меншими.
Як на рахунок... Е... А, ні. Мені повинно сподобатись те, що зараз переді мною. Що це таке?
Сира куриця.
Вона пішла?
Так, вона пішла.
Окей, що? Де вона?
Вона пішла.
Куди пішла? О, я відчуваю її. Зараз буду знімати штани. Ні!
Я тобі казала.
Дівчата!
Зачекайте, хто підтягне їй штани, тому що це буде не я.
Ти все ще нарізаєш курку?
А, ні.
Добре, бо я хотіла сказати, що я чую, як ти ріжеш курку. Це занадто велике.
Воно не повинно бути занадто великим. Це піде на піцу, воно має бути маленьким. Як кубик льоду?
Так, як кубик льоду.
О боже, зроби його набагато меншим.
Так, зроби трохи меншим.
Що там? Та що там таке?
Там ціла куряча грудка.
В мене починається стрес, як тільки я думаю про це.
Просто уяви, що все добре, тут чисто і взагалі тут все дуже-дуже гарно. А потім навпаки.
Ні. Де Еллі? Ні.
Я хочу як великі кульки моцарели.
У нас немає великих кульок моцарелли. Якби ми були Нарсмітом, то ми б їх зробили.
Чому ми не можемо бути Нарсмітом? Ви не бачили вилок?
Підтягніть мені штани.
Де годинник? Я зневоднена. Де годинник? Де годинник, коли він мені потрібен?
Я хочу, щоб ви додали солі.
О, ця фігня повсюду. Навіщо ти вставляєш туди свій палець?
Нормально?
Смакота.
Нормально?
Смачно.
Нормально?
Ти в порядку? В тебе все добре?
Ні, я маю на увазі, чи з куркою все добре.
Так.
Окей.
Ну й добре.
У тебе наче просто зав'язані очі. Чому ти робиш вид, що не чуєш? Що? Ти сказала добре разів десять. Ну так, я питала, чи з куркою все добре. Пройшло дві хвилини.
Я повинна це нарізати? Воно повинно бути густим.
Воно густе? Дуже густим.
Виглядає занадто густим.
Я думаю, воно достатньо густе.
Зачекай, яке має бути співвідношення?
Наскільки поставити його в духовку? На п'ятнадцять хвилин. Прямо зараз. Наскільки? п'ятнадцять хвилин.
Яка температура?
чотириста п'ятдесят. Наскільки довго? п'ятнадцять хвилин.
Скільки?
п'ятнадцять хвилин!
І як надовго?
Ні! Дівчата, тут брудно?
Ми що, будемо готувати і печиво?
Ні.
Тоді що це таке?
Я думаю, всього, що тут, нам достатньо. Скільки? Три? Да, три жа-жа-жа.
Жа, жа, жа.
Ну, може, ще трошки жа-жа-жа.
Скільки? Ще три?
Так, жа-жа-жа.
Жа, жа, жа. А скільки цього?
Небагато.
Близько семи жа-жа-жа чи близько трьох жа-жа-жа?
Ну, як чотири жа-жа-жа.
Скільки? Сім?
Не надто багато. Тепер це потрібно змішати, і я хочу, щоб ви додали трохи халапіньо, гаразд? О, халап... Хто тут?
Халапіньо чи жалапіньо?
О, дай мені спробувати соус. Ти де?
Просто почекай.
Ти де?
Зупинись. О, боже мій, іди сюди. Ти зараз все прольєш собі на сорочку.
Як виглядає піца, бо вона пахне смачно.
О, боже мій, Алі, іди сюди.
Так, це те, що я люблю чути.
О, боже мій, здається, все зроблено добре.
О, боже мій.
Обережніше. Ви точно знімаєте відео? Перевірте. Я в шоці від того, що ти щойно опекла мене.
Ну, я ж гаряча.
Мені потрібно трохи льоду чи щось типу того.
Ось піца.
Не перевертай дуже сильно. О, відійди від мене подалі.
Сильно.
Я дуже засмучена.
Ну, пробач.
Все гаразд, ти ж не хотіла цього. Одна послизнулася і вдарилася головою, я опеклася, Еллі, твоя черга. Ось це і є справжні правила безпеки. Ні. Підтягни мої штани назад. Я не бачу їх. О боже, ти не носиш нижню білизну? Холопеньо. Скажи мені, я в кадрі чи ні? Так. Ти плюнула прямо мені в очі.
Те, що я можу зробити, це з'їсти халапеньо.
Халапіньо. Скільки часу залишилося до другої?
Ем... О.
Ти не встановила таймер?
Так, встановити таймер на десять хвилин.
О, боже мій.
Ти мені цього не говорила, я ж дотримуюся твоїх правил.
Я казала тобі, я казала тобі п'ятнадцять тисяч разів. п'ятнадцятихвилинний таймер, п'ятнадцятихвилинний таймер. Я сподіваюся, що ти тут. Ти де? Окей, стіл чистий.
Ем, так.
Еллі, стіл чистий? Ні. Окей. Хто залишив посудомийну машину відкритою? Я нічого не бачу. Мій палець розбитий. Моя рука страшенно пульсує. О. Пробач.
Пробач.
Просто перестань ходити.
Просто стій на одному місці.
Бро, ти запропонувала мені курку, я почала ходити, і це був як трюк. Це був жорстокий трюк. Це дуже боляче. Твоя піца виглядає не дуже гарно. О, ні.
Це неправда.
Виглядає як гори. Моя виглядає дуже гарно. Молодець, Еллі. Дякую. Чи можу я вже знімати пов'язку? Я трохи нервую. Бачиш, у неї якась дивна, а в мене гарненька.
Ну, моя теж гарненька. Мені подобається. Мені подобається цей типу якийсь сільський вайб.
Окей. Це дуже смачно. Окей, спробуймо. Ну як? Тісто таке товсте й пухнасте? Ну, це десять. Це десяточка. Моя оцінка цієї сирної піци десять із десяти. Як за естетику, так і за смак. Який просто божевільний.
Вона нарізала курку, ну просто чудово.
Це правда. Твій опік виглядає дуже страшно.
Так, вони бачать. Мені потрібно піти від світла.
Чекай, так я отримую позначку на каналі через те, що зробила.
За те, що пекла мене?
Так, за те, що пекла.
А, так.
Дідько.
За презентацію ставлю ві... ві... сімдесят два. Скуштуємо. Ну, це просто десять із десяти. Треба прибрати перед закінченням відео.
Та пофіг, і так добре.
Це трохи негарно.
Та пофіг.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Та підпишіться та нажміть на дзвіночок, тому що ми вмикаємо. М-м, щотижня ми робимо відео для вас, друзі. І так, ви можете залишити кілька пропозицій щодо того, що ви хочете, щоб ми готували далі в нашій кулінарній серії, або взагалі те, що ви хочете бачити, щоб ми знали, що нам робити.
Бувайте.
Гаразд, друзі, сподіваюся, вам сподобалося відео. До скорих зустрічей!
Бувайте.